Друзі, всім привіт! Сьогодні я купила ось такий засіб для чистки каструль, <clears throat> сковорідок, кухні, ну, тобто газової плити і всього іншого. Антижир. Ви не звертайте уваги, руки грязні. Це засіб польський, тому сьогодні за допомогою цього засобу я попробую відновити стару мамину каструлю. Ну, ось така, друзі, в мене є стара мамина каструля. За допомогою того засобу я попробую її відновити. Ну, ось так поливаю гарячою водою каструлю. Беру наш засіб. Це все діло я роблю в рукавичках. Ось так обпшикала, обпшикала і залишаю нашу каструльку на декілька хвилин. Обпшикали, попшикали, попшикали. Ну що, друзі, готові побачити результат після першого опирскування? Ну, дно, звісно ж, прийдеться попирскати ще раз, тому що це дно, каструлька старіша. Ну, подивіться, який ми маємо результат. Трішки пошкребти прийшлося, небагато, але результат наяву. Зараз я знову попирскаю каструльку.
Ось так. Залишаю на пару хвилин, хай постоїть, і побачимо, що буде далі. Ну, ось так, друзі, за допомогою ось цього засобу Агент Макс польського я відчистила каструлю. Ну, звісно, прийшлося трошки ось тут верха пошкребти, так як це старий наліт, і його е, практично вичистити нереально. Ну, ось так. Ось така каструля. Чистесенька, гарнесенька. Ну і заодно вичистила я свого баняка. Тому, друзі, старі речі можна викинути, але і є можливість дати їм друге життя. А вам всім гарного дня, мирного вечора і всім па-па-па-па!